Сторінка 129, параграф 16. Створення Королівства Руського. Цікаві факти. У битві під Ярославом 1245 року Данило проявив талант полководця. Він розмістив війська так, що навмисно послабив центр своїх позицій. Це дало йому змогу заманити угорське військо та дружину князя Ростислава під фланговий удар своєї добірної кінноти. Під час бою Данило захопив корохву командувача угорських військ Фільнія та порвав її, засвідчивши остаточну перемогу. Відновлення Галицько-Волинського князівства. Монгольська навала на землі Галичини та Волині не мала таких спустошливих наслідків, як для Переяславщини, Київщини і Чернігівщини. Галичина і Волинь не потрапили в безпосередню залежність від Золотої Орди. Міста і господарство швидко повернулося до звичайного життя. Проте єдність Галицько-Волинського князівства, що тільки відродилася напередодні навали, було знову порушено. Данилу і Васильку Романовичам вкотре довелося долати опір бояр і відстоювати своє право на владу в боротьбі із сином чернігівського князя Михайла Всеволодовича Ростиславом, який спирався на воєнну силу угорського короля і краківського князя. Вирішальна битва між ними відбулася у серпні 1245 року під Ярославом. Данило і Василько здобули перемогу, яка поклала край тривалій боротьбі за відновлення єдності держави Романовичів. Утворення королівства Руського. Зміцнивши свою владу, Данило вирішив об'єднати сили руських князівств для боротьби проти монголів. Поштовхом до організації боротьби стала вимога Батия віддати йому Галич. Як зазначив галицький літописець, Данило подумав і відповів: «Не дам півотчини своєї, але поїду до Батия сам». У 1245-1246 роках він здійснив поїздку до Сарая, столиці Золотої Орди. Данило відстояв право на князювання та зберіг під своєю владою Галич. Проте князю довелося визнати зверхність монгольського хана та стати його союзником. Данило мав надати допоміжні загони в монгольських походах. Навіть така залежність обтяжувала князя. О, лихіше лиха, честь татарська. Поїздка до хана Батия дала Данилу перепочинок для підготовки до збройної боротьби із Золотою Ордою та зміцнення авторитету серед європейських правителів. Данило Романович поріднився з угорським королем Белою IV. Той погодився на шлюб своєї дочки Констанції із старшим сином Данила Левом. До того ж, молодий син Данила Роман одружився з австрійською герцогинею Гертрудою, наступницею трону герцогства Штирія. Ці династійні шлюби дали змогу Данилу втрутитися у війну за австрійський престол. Проте спільний з Белою IV похід 1253 Року був невдалим. Водночас у 1250-1253 роках Данило вів війну із засновником Великого князівства Литовського Міндовгом. Проте сторони збагнули, що ця боротьба лише виснажує їхні сили. Між Міндовгом і Данилом був укладений союз проти монголів, укріплений шлюбом сина Данила Шварна і дочки Міндовга. Її ім'я в літописах не згадується. Поштовхом до союзу стало те, що руські князі вже не наважувалися на опір монголам і потребували сторонньої допомоги. Цікаві факти. Тривалий час головним союзником в боротьбі з монголами Данило вважав руських князів. Зокрема, великий князь Володимир Суздальський Андрія Ярославович, молодший брат Олександра Невського, навіть скріпив союз із Данилом, одружившись із його дочкою. Однак монголи в 1252 році завдали несподіваного удару по Володимиру Суздальському князівству. Андрій Ярославович був змушений рятуватися втечею до Швеції, а Олександр Невський перейшов на бік монголів. Внутрішня політика Данила Романовича. Заходи: розширення території, зміцнення кордонів, боротьба з ворогами, підтримка торгівлі, перенесення столиці до міста Холм, проведення військової реформи, коронація в Дорогочині в 1253 році, будівництво міст замків Данилова, Кременця, Угровецька, заснування Львова. До кінця життя Данило не залишав намірів звільнитися від влади Золотої Орди. Значну увагу він приділяв побудові укріплених міст. Князь реорганізував військо, запозичивши найкращі здобутки військового мистецтва з заходу і сходу. Князівську важку кінноту переозброїли на зразок західноєвропейського рицарства. Також була створена кіннота, озброєна луками і шаблями на зразок монгольських. Після тривалих переговорів Русь досягла згоди з папою римським Інокентієм IV. У 1253 році він закликав християн країн Центрально-Східної Європи до хрестового походу проти монголів і направив Данилові королівську корону. Цього ж року Данило без особливих урочистостей коронувався в Дорогичині. Папа Римський титулував Данила Романовича ясновельможим королем Русі, який поширював владу на 11 земель: Київську, Чернігівську, Волинську, Галицьку, Турово-Пінську, Половецьку, Новгородську, Смоленську, Суздальську, Рязанську і Переяславську. Ці події прискорили зіткнення з монголами. У 1254-1255 роках війська короля Данила захопили Болохівську землю, західна частина королівського Київського князівства, історична область у верхів'ях річок Південний Буг, Случ і Тетерів. Також була зроблена спроба взяти Київ, владу над яким монголи віддали своєму союзнику Олександру Невському. Тим часом в Золотій Орді відбулася зміна влади. Після смерті Батия ханом став Берке, який у відповідь на дії Данила Відправив проти нього намісника Куремсу. Однак його війська не змогли здолати опір міст Володимира і Луцька. Куремса був змушений відступити в степ. Це був перший успіх руських князів у боротьбі з монголами. Улітку 1258 року хан Берке спрямував проти держави Романовичів величезне військо на чолі з досвідченим полководцем Бурундаєм, який вирішив діяти шляхом залякування. Він запросив Данила і Василька на знак підтвердження своїх зобов'язань перед Золотою Ордою взяти участь у спільному поході проти Великого князівства Литовського. Напередодні литовці розгромили володінням монгольського ставленика князя Олександра Невського. Брати вимушено погодилися, хоча Данило особисто не брав участі в поході. Під час походу на Велике князівство Литовське монголи діяли з особливою жорстокістю. Після демонстрації сили Бурундай заявив: якщо ви, мої мирники-союзники, розкидайте городи свої всім. Протистояти новій навалі руські князі не могли, тому на знак покори розібрали укріплення Данилова, Стіжка, Львова, Кам'янця, Луцька, а укріплення Володимира спалили. Лише Залога Холма відмовилася коритися вимогам монголів і відбила всі їхні спроби захопити місто. Бурундай спрямував свій гнів на польське князівство, де вчинив жахливе розорення. Цікаві факти. Папа Римський, прагнучи поширення своєї влади, щедро роздавав королівські титули. Наприклад, у 1198 році коронувався правитель Кілікійської Вірменії Левон II. У 1204 році болгарський цар Іван Калоян, у 1217 році великий жупан Рашки Сербії Стефан II Неманич, а у 1253 році великий князь Литовський Міндовг. Працюємо з джерелом. Галицько-Волинський літопис про діяльність Данила Романовича 13 століття. Був князем добрим, хоробрим і мудрим, який спорудив городи многі і церкви поставив, і братолюбством він світився із братом своїм Васильком. У 1262 році відбулася нарада на річці Тернава, притока Дністра, із метою впорядкування володінь держави Романовичів. У ній взяли участь краківський князь Болеслав V, сором'язливий, волинський князь Василько Романович із сином Володимиром, Левом, Шварно та Мстиславом Даниловичем. Сторони визначили межі земель Руських і Ляцьких, а також власних володінь. Володимирське князівство було закріплене за Васильком і його сином Володимиром. Натомість від нього відокремили Луцьке князівство і Берестя, зараз місто Брест, Білорусь, де престол посів син Данила Мстислав. Шварно отримав Холмське, Галицьке і Дорогичинське князівства, Лев – Перемишльське князівство, місто Львів і деякі інші землі. У 1264 році король Данило помер. Держава Романовичів існувала 150 років. У 1199-1253 роках як Галицько-Волинське князівство, а в 1253-1349 роках як Королівство Руське. Влада держави поширювалася на більшість земель сучасної України. Вчений Михайло Грушевський вважав Галицьке і Волинське князівство найбезпосереднішими спадкоємцями політичної і культурної традиції Києва. Династія Галицько-Волинських князів. Роман 1199-1205 роки. Данило 1238-1264 роки. Лев І Данилович 1264-1301 роки. Юрій Ільвович 1301, 1308, 1314 або 1315 роки. Андрій і Лев II 1308-1323 роки. Марія, Юрій II, Болеслав 1325-1340 роки. Василько 1264-1269 роки. Володимир Василькович 1269-1299 роки.